Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні будемо говорити про хроніки акаші. Чому? Тому що я майстер по хронікам акаші, я практикую хроніки акаші. Я не тільки сканую у хроніках акаші, але я займаюся зціленням у хроніках акаші. І сьогодні розкажу вам різницю у цих двох техніках, тому що ну, я той майстер, який любить ще походити по іншим майстрам і відчути на собі їхні техніки, відчути, як вони працюють, тому що одне діло побути в сеансі, а інше діло, коли ти відчуваєш, як цей сеанс працює на тобі. Тому, якщо вам цікаво дізнатися щось про хроніки акаші, ласкаво прошу до перегляду. Перше, про що я хотіла поговорити, це про те, що якщо ви йдете до майстра, який зчитує хроніки акаші, вам нічого не потрібно йому розказувати. Максимально правдивий сеанс буде, коли ви нічого не розказуєте, у вас є тільки запит. Правильно сформований запит – це успіх у хроніках акаші. Ну, якщо майстер з досвідом, він вже ж вас направить на те, щоб ви правильно сформували свій запит. Я, наприклад, своїм клієнтам, якщо це ну, не просто сканування, якщо це зцілення, якщо дійсно людина хоче піти в глибину себе, дізнатися багато чого про себе, я напередодні рекомендую сформувати ну, до п'яти своїх запитів, що людину хвилює, для того, щоб у сеансі максимально відкрилось поле для того, щоб считати всю інформацію по цим п'яти запитам. Як правило, це один запит, який потім закриває всі інші питання. Ну, буває, що два, два запити дають, і тоді закриваються всі інші питання. Вже всі інші питання, вони відпадають самі собою. Ну, ось так буває. Що найцікавіше сьогодні розкажу? Я вам не почну розказувати, що це таке, звідки це почалось. Ні, я практик, тому давайте я вам розкажу, як це дійсно відбувається, щоб у вас було розуміння, що це таке насправді. Перше, мабуть, буде для вас відкриття, що це не бібліотека. Я жодного разу не бачила, щоб це було у вигляді бібліотеки, щоб там відкривалася якась книга, і я звідти сиділа і зчитувала інформацію. <laughs> Ні, такого не було жодного разу. Бібліотека більше відкривається, коли я працюю з каналом, який направлений на чистку голови, який працює з психодитячими травмами, це такий шаманський канал. Коли от з ним працюєш, там відкривається постійно бібліотека, і там дійсно можна описати це як бібліотека. Там не про знання, там більше про чистку. Да? Тобто, тобто там якийсь вигляд такої бібліотеки, але це зазвичай постійно у тому каналі так відбувається. В хроніках Акаші ні. Це поле, куди ти входиш після запиту, і е, як відбувається м, сам сеанс, так? Коли людина дає дозвіл тобі для того, щоб зайти, ти не маєш права зчитувати інформацію, якщо у людини немає запиту, це перше, якщо людина тобі не дала дозвіл, друге. Це дуже груба помилка новопочинаючих майстрів, які вважають, що можна зайти в чиєсь поле і там пошебуршити. Ні. Якщо вам людина дала дозвіл, тоді ви можете зайти і дійсно читати інформацію з людини. Якщо ви думаєте, що ви так собі самі зайшли, то там, ну, недостовірна інформація сто відсотків. Перше – це дозвіл від клієнта, що можна його зчитувати. Наступне – це вхід в самі хроніки Акаші. Наступне, що відбувається, це відбувається розширення. Розширення буває до таких меж, що тобі здається, що твоє тіло просто не витримає і ти лопнеш. Спочатку, навіть коли я починала тільки займатися, мене цей стан дуже лякав. З максимально прокачаними клієнтами дійсно відбувається таке максимальне розширення, що тобі здається, що ти стаєш як всесвіт настільки великою. Ти занурюєшся і відчуваєш оце розширення, і потім е, приходить інформація. Це ясне знання і ясне бачення. Все. Все, що відбувається. Ти щитуєш інформацію, яка йде потоком, читаєш все, що тобі йде, ти розказуєш це людині. Є два види хроніка Акаші. Це сканування, іншими словами, це ченелінг, де зчитується інформація з поля, і ви це передаєте клієнту. І є зцілення. Це глибинний процес, коли людина хоче вже змінюватись. В цей процес ідуть далеко не всі, тому що це зміни. А змінювати життя, ну, не кожна людина готова до змін, тому в цей процес ідуть ті люди, які тільки дійсно готові. Інколи, коли мені дзвонять і, і хочуть піти на зцілення, я навіть даю якийсь час, кажу, побудьте з цим, і коли у вас вже таке відчуття, що у вас ніби <laughs> всередині щось горить, і вам дійсно потрібно, то тоді відбувається самий класний процес зцілення, і тоді можна йти в хроніки акаші зцілення. Про що хроніки акаші зцілення? Тому що я бачила декілька технік, пробувала їх на собі.
з іншими майстрами. І вдячна своєму вчителю, який навчив мене саме працювати так, як я працюю. Ну, можливо, ну, можливо, мені здається, що ще кожен працює на своєму рівні, кожен майстер працює на своєму рівні, да, це як в психології, кожен працює з якоюсь своєю тематикою, так само і в хроніках Акаші. Наскільки прокачаний майстер сам, наскільки майстер сам пропрацьований, наскільки майстер е, ще має здібності, і це все відображається на його роботі. Тому е, я в своїй роботі роблю зцілення. Зцілення – це про що? Це про те, що можна йти в будь-який запит. Це може бути робота з родом, це може бути робота з минулими життями, це може бути робота з мертвими душами, це може бути робота з теперішнім життям, з дитинством, це може бути робота з минулими життями у роду. В зціленні це самий, мабуть, такий складний етап. Ось цей етап такий потребує трохи професіонального підходу, розуміння, що ти робиш і як це відчувається. Як клієнт відчуває роботу? Коли клієнт нічого не розказує, і ти потім йому розказуєш все, що відбувається, все, що ти бачиш, а це може бути як фільм йти і йти інформація, ти просто розказуєш те, що ти бачиш, у нього зачасту це або відбувається в його житті, як паралельно, да, він порівнює, що в нього паралельно таке саме життя, все, що я говорю. Або ж у нього в душі відчуття, сприйняття, що це про нього інформація, і людина проявляє емоції якісь, або плаче, або відчуває сум, або біль. Тобто це все на відчуттях базується. Робота більше з відчуттями, з тілом, з емоцією. І як я це відчуваю, то поки я не відчую легкості у енергетиці людини, я не відпускаю її. І коли вже ти доходиш до корня проблеми, людина відчуває цю легкість, і ти як майстер, ти відчуваєш ось це, да, що от все, потік пішов, дуже легка енергія і дуже чиста енергія. Тобі дозволяють потім зцілення. Що важливо в зціленні, щоб ви дійшли до результату? Це уроки душі минулих життів, що ви мали пройти як душа у тому о, втіленні, які ваші задачі були, чому ви пройшли негативний досвід, да, наприклад, а не позитивний, і що потрібно було зробити, щоб був позитивний досвід. І зазвичай Цей позитивний досвід – це напряму та інструкція, як ви маєте жити у цьому житті. Те, що я з свого досвіду бачу, да, це те, як людина має жити у цьому житті. Така пряма, чітка інструкція для життя. Ну і в зціленні важливо закривати минулі програми, все, що набуто, все, що не ваше. Ну, дуже багато чого того, що ще можна поговорити про хроніки Акаші, з чим вони працюють, але то вже інша тема <laughs> для розмов і більш глибинна, і для тих, хто навчається. Скажу по правді вам, пояснювати про хроніки набагато для мене складніше, чим працювати в хроніках Акаші. Тому що коли я працюю в хроніках Акаші, я відчуваю неймовірну насолоду. Тобто ти занурюєшся там в минуле життя і ти проживаєш інколи такі емоції неймовірні, коли там у людей було кохання, і ти кайфуєш від тих почуттів, тому що ти все це відчуваєш на собі, да? Як емпатична людина, я а, зчитую дуже всі емоції з, з всього, що відбувається. І от скажу, що зчитувати, працювати, зцілювати в мене набагато краще виходить, чим доносити інформацію про це все, <laughs> тому що я апріорі, мабуть, не вчитель, але мені захотілося поділитися з вами е, саме про хроніки Акаші, тому що я вже декілька разів бачила, як знецінюють інші майстри, які взагалі не займаються цим, не володіють цим, не вчились, і вони розказують, що хроніки Акаші – це, ну, це якась нісенітниця. Тому е, я вважаю, що я маю моральне право на те, щоб розказати вам, що таке хроніки Акаші, е, дійсно поділитися з вами своїм досвідом, щоб ви чуть-чуть розумілись на цьому більше. От, якщо у вас є якісь питання, не знаю, чи я сьогодні все донесла вам те, що я хотіла донести. Ем, давайте подумаю. Ну, мабуть, ще хочеться сказати, що якщо ви дійсно хочете навчатись на хроніки Акаші, я пробувала набрати групи, але в мене не виходить набрати там велику групу людей, а записати просто відео, щоб дати вам знання. Ну, можливо, колись я прийду до цього, але поки що в мене такого немає. Тому що в хроніках Акаші важлива практика. Якщо ви просто будете знати теорію, без напрацювання цього всього, без практики на інших людях, щоб ви мали фідбек від тих людей, ви не будете розуміти, як ви працюєте. Тому це дуже важливо, щоб в хроніках Акаші була максимальна практика. Коли вас може потім після навчання майстер поправити, коли він може вам пояснити. Да? Якщо, ну, можливо, колись в мене буде, будуть такі уроки, де Я буду давати теорію, але ми потім будемо практикувати, щоб потім були розбори, щоб пояснювати вам, що відбувається, чи дійсно ви заходите в поле, чи, можливо, вас плутають. Там дуже багато є нюансів, тому я ж кажу, якщо хочете навчатись, то вибирайте якогось крутого майстра, не пожалійте своїх коштів і підіть в навчання, тому що якщо ви навчитесь дійсно читати хроніки Акаші, то це максимально закриє всі ваші питання, якщо ви дійсно цього хочете. Тому що більше вам не знадобиться ходити ні до жодного майстра, якщо ви дійсно будете володіти цією технікою на двісті відсотків. Отака інформація. <laughs> Отож, радо буду, якщо поділитесь, чи ви знаєте, що таке хроніка Акаші, чи ви були у сеансі в хроніках Акаші, чи ви були в скануванні, чи ви були в зціленні, як це взагалі змінило ваше життя. Тому що мої клієнти діляться зі мною, коли вже там на наступний раз приходять, кажуть, що їхнє життя змінилось на до і після. І в багатьох результат не одразу, а він десь через місяць, тому що інколи мені відписуються там через місяць, кажуть, спочатку ніби нічого не відбувалося, а потім е- закрутило, <laughs> енергії як закрутили, і життя почало змінюватись. Тому е- хроніки Акаші – це той е- інструмент, який може змінити ваше життя на до і після. Тому в зцілення потрібно йти, коли вам набридло ваше життя і вам хочеться щось нового. Але коли ви готові до змін, тому що дуже важливо в любій техніці бути готовим самому внутрішньо ось тут. Все, на сьогодні, думаю, досить інформації. Рада, що були зі мною. Залишайтесь на моєму каналі. Якщо вам цікаво щось дізнаватись нове про себе, про нові техніки, бережіть себе, бережіть своїх близьких. Я вас обіймаю. До наступних зустрічей. Бувайте. Пока-пока.